Атеросклероз має багато проявів. Більшість страдаючих проживає все своє життя без будь-яких клінічних симптомів. Не у багатьох людей виникають різні клінічні форми без розвитку життєзагрозливих явищ. Але й в інших випадках атеросклероз ускладнюється гострими серцево-судинними, загальномозковими та іншими загрозливими для життя явищами з ризиком частих рецидивів. Важлива причина їх криється в так званих гарячих атеросклеротичних бляшках, які роблять життя цих людей схожою на життя на пороховій бочці. Причиною є так званий злоякісний перебіг атеросклерозу, коли бляшка утворюється все більше і коли бляшки мають екзофітне зростання, а ранні відкладення солей кальцію ускладнюють запальний процес у них. Такі бляшки схильні до розриву з ерозією поверхні та розвитком тромботичних процесів різного ступеня з відомими наслідками. Наприклад, було показано, що коронарна кальцифікація пов'язана зі збільшенням ризику серцевої смерті або несмертельного інфаркту міокарду на 82% протягом приблизно 4 років і більш ніж дворазовим збільшенням ризику смерті від будь-якої причини. Принцип симетрії дозволяє поширити небезпеку цього явища на інші випадки гарячих бляшок. Внутрішньосудинне ультразвукове дослідження та інші методи візуалізації, такі як позитронна емісійна томографія, зрештою виявляють бляшки, вразливі для розриву та схильні до ризику ішемічних подій. Цей тип атеросклерозу переважно виникає в осіб із генетичною схильністю. Цим людям потрібна активна первинна та вторинна профілактика, що включає здоровий спосіб життя та прийом антисклеротичних препаратів, насамперед статинів та малих доз аспірину. Гарячі випадки атеросклеротичних бляшок можуть вимагати таких втручань, як стентування.